У час, коли Україною точаться розмови про те, що дорогий газ має поступитися більш дешевому альтернативному паливу, Бердичів сказав своє слово у питанні енергозбереження. На Котовського сорок один запрацювала котельня на паливних гранулах – пелетах. Потужність котельні три мегавати. Вона дає тепло до будівельного ліцею, дванадцятої школи та частини Червоної гори. Однією з важливих особливостей цієї установки в тому, що її прибудували до вже існуючої котельні, яка працює на газі. У випадку різкого зниження температури мікрорайон буде убезпечений від форс-мажору.
Виробництво тепла, тобто одної калорії на пелетах, значить, на відсотків десять дешевше, ніж виробництво тієї самої калорії на газу, що дасть економію і, і, і використання бюджетних коштів. Дана котельня потужністю три мегаватта. Котельня такої потужності майже сама потужніша в області. Споживання пелетів за добу приблизно десять тонн в пікові, в пікові нагрузки, тобто в самі низькі температури.
У ролі підрядників та постачальників котлів для Бердичівської котельні виступили сусіди – коростенці. Тамтешній завод котли виготовив, фірма «Армелектро» взяла на себе монтажні роботи. Інформують, котельня на Котовського найбільша в області, що працює на пелетах.
Пілета – це, це сир'є місцевого виробництва і собівартість виробництва одної гігакалорії в два чи в два з половиною рази дешевше, ніж на виробництві на газу. Ця котельня є саме, дійсно самою потужною в Житомирській області, саме на пілетах. І дай Боже, щоб вона приносила, заощаджувала в бюджет міста Бердичева кошти. Будемо сподіватися, що буде так. Стосовно гарантій, то есть котли вироблені на Коростенському заводі. Сам завод надає десять років на гарантію на котлів, на будівельно-монтажні роботи гарантія становить там два роки. Ну, що можу додати, що це перший шаг в місті Бердичеві для того, щоб наша країна відійшла від імпортного російського газу.
Енергетики вже встигли промоніторити можливих постачальників пелетів. Далеко й довго шукати не довелося. Гранули виробляють у Реї та Сінгурах. Окрім того, існує спеціалізована фірма-посередник у Козятині.
Нами вивчена їхня цінова політика. На даний час найбільш приємна ціна в селі Сінгури. Спрацьовує з виробниками той факт, що в основному вони постачають пілети для, за, за кордон, тому і ціна в деякій мірі Залежить і від курсу валют, скажімо, і від того, і від потребності, яка в них є з пілетів за кордоном. Але тим не менше, ми, нам вдалося заключити договори з поставщиками, тобто якихось проблем з поставкою пілетів на підприємстві не буде.
Бердичів допоміг державі в енергозбереженні, держава пішла на зустріч Бердичеву у виділенні коштів. Мільйон двісті тисяч гривень, що потягнуло будівництво, вона взяла на себе. Ані місто, ані саме Бердичів Теплоенерго осторонь теж не залишилися. І це правильний підхід, вважає міський голова Василь Мазур.
Приємно те, що е, ця котельня я- е, є власністю сьогодні е, тепломережі. І е, ми хочу, хочу, користуючись нагодою, я хочу подякувати державі за підтримку, за виділення цих коштів. Те, що держава взяла курс на енергозбереження, на заміщення газу і здійснює фінансову підтримку, це, мабуть, абсолютно нормальний і залу- залученням коштів міських бюджетів, це, мабуть, єдиний і абсолютно правильний крок. Е, Надіюся, що в цьому році м, така робота буде продовжена. Сьогодні ми працюємо ще з французькими інвестиціями, і в нас в місті планується побудувати таких ще три, а то і чотири котельні.
У день, коли відкрили котельню, відбулася ще одна подія, пов'язана з комунальним підприємством «Бердичів Теплоенерго». До проблеми енергозбереження вона відношення не мала, але була від того не менш приємною. Підприємство вирішило передати вантажний ЗІЛ на потреби бердичівських артилеристів.
Розуміючи ті події, які зараз відбуваються в державі, прийнято рішення і містом, і в тому числі і підприємством передачі військовим автотранспорту. Ну, ви бачите, тут підготовлений підприємством ЗІЛ сто тридцять вісім А, відремонтовано, повністю замінено майже всю топливну, приведено його в якийсь такий більш-менш нормальний стан. Машина повністю готова для, для, для передачі військовим в зону АТО.